Заходять депутати.
Включіть мікрофон. Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні колеги і шановні журналісти, я хотів би, щоб ви послухали, тому що тут така сумбурна ситуація була, можливо, не всі зрозуміли. Сьогодні відбувалося блокування трибуни позафракційними депутатами, зокрема представниками Всеукраїнського об'єднання "Свобода", інших депутатами, яка стосувалася питання негайного створення тимчасової слідчої комісії щодо зловживань в уряді. І ми отримали на сьогоднішній день запевнення, що завтра буде розгляд цього питання в профільних комітетах. І ми знаємо, що туди ми прийдемо, на ці профільні комітети, будемо вимагати реального розгляду цих питань. І ми отримали запевнення, що в четвер після рішення профільних комітетів це питання про створення Т С К щодо корупції буде винесено в зал. Ми дуже сподіваємося, що це так і буде, принаймні це було публічно обіцяно. І, звичайно, в разі, якщо в четвер цього питання в зал не буде винесено, ми знову будемо змушені вживатися до рішучих дій. Ми знову будемо проводити в дев'ятій годині ранку під Верховною Радою в четвер пікетування з вимогою нарешті розібратися в цих питаннях і дати належну оцінку, а не мовчати і замовчувати всі ці проблеми. Слава Україні!